Доброго дня! Декілька днів тому відбулася урочиста поставка зерновозів Scania з напівпричепом STAS нашому давньому партнеру компанії «Нібулон». Загальна партія сімдесят шість одиниць. Сьогодні ми вам розповімо про технічні аспекти даної поставки. Розпочнемо з тягача. Тут встановлена трансмісія ще старого покоління, адже з червня місяця Scania переходить на трансмісію нового покоління Scania Super. Вона буде доступна також у виконанні Євро п'ять. Отже, ця силова лінія складається із тринадцятилітрового рядного двигуна потужністю чотириста п'ятдесят кінських сил з крутним моментом дві тисячі триста ньютонометрів. Також агрегатується з коробкою передач Scania Opticruise. Це автоматичне перемикання механічної коробки передач. Така комбінація вже давно зарекомендувала себе як найкраще для перевезення далекій відстані з точки зору паливної економічності. Двигун відповідає стандарту Євро п'ять. Для очищення викидів використовується виключно система ес це ер, що підвищує стійкість двигуна до якості пального. Тягач оснащено дисковими гальмами та пневматичною підвіскою. Також є підвіска кабіни чотирьохточкова. Кабіна R з двома спальними місцями. Це комфортна кабіна, яку замовляють для перевезення далекої відстані. Адже водій зерновоза перебуває не один день в кабіні, вона повинна бути максимально комфортною. Речовий відсік з обох боків відчиняється всередині кабіни. Довга панель приладів з п'ятидюймовим екраном, дуже багато ю ес бі-виходів для зарядки різних гаджетів. Присутня дванадцятивольтова розетка, багато ящиків для дрібних речей, що знаходяться зручно під рукою, адже ергономіка Scania завжди на висоті. З керма здійснюється управління мультимедійними засобами, бортовим комп'ютером, додатковими системами, круїз-контроль, який оснащений системою Active Prediction. Над лобовим склом є речові відсіки, під спальним місцем знаходиться холодильник і ще один речовий відсік. Спальне місце має базову ширину вісімдесят сантиметрів, але можна замовити більш широке, до одного метра. На автомобілі встановлена також система еф ем ес Fleet Management System. Дана система призначена для повного контролю над автомобілем. Тобто такі параметри, як положення автомобіля, витрати, стиль керування водія. Також основна перевага – це можливість дистанційної діагностики автомобіля без заїзду на ес те о Scania. Для забезпечення максимальної безпеки руху на автомобілі встановлена система ей бі. Дана система – це є система аварійного гальмування автомобілем в критичній ситуації. Вантажівка відстежує дистанцію до автомобіля, який знаходиться попереду, і в разі потреби здійснює аварійне гальмування. Для кращої оглядовості в автомобілі встановлені протитуманні та основні фари типу лед.
Вітаю, шановні друзі та колеги. Хочу більш детальніше розповісти про напівпричіп. Це напівпричіп компанії STAS, бельгійського виробника, який уже більше ста сорока років займається будівництвом напівпричіпної техніки. Компанія STAS являється сімейним підприємством в трьох поколіннях і займається якісними та технологічними виробами. Сьогодні ми хочемо представити напівпричіп STAS, модель Агростар, який виготовлений повністю з алюмінія. Це алюмінієва рама та алюмінієвий кузов. Напівпричіп STAS має саму ширшу базу в своєму сегменті та відрізняється якістю та технологічністю. Ми вдячні, що наші партнери обирають надійний та якісний продукт від бренду STAS. Бренд STAS – це продукт, який перетворює перевезення в задоволення та надає клієнтам впевненість в завтрашньому дні, в їхніх інвестиціях та капіталовкладеннях. Сім'я STAS бажає усім гарних перевезень, рівної дороги та миру в Україні.
Сьогодні ми вам представили, як може виглядати сучасний зерновоз, але треба розуміти, що Scania завжди може гнучко адаптувати специфікацію під ваші потреби. Тож до зустрічі в відділах продажу, в дилерських центрах Scania по всій території України.